Hello, hello, my dear students. Let's start with today's lesson. And for today your task was to do some grammar exercises. На сьогодні ви виконували і повторювали граматичний матеріал та виконували граматичні вправи. Let's check your exercises. Давайте ось розпочнемо з цієї вправи нашої, яка пов'язана з прикметниками у вищому ступені порівняння. Яким чином ми повинні були записати наступні слова ось в ці речення. John is younger than Kate, younger – молодший. Terry is fatter, подвоїмо літеру T, than Mary, трішки повніший, ніж Мері. Kate is slimmer, подвоїмо літеру M, than Terry. Mary is older than Kate. John is angrier. Літера Y змінюється на I, тому що перед нею приголосний звук. Terry is happier, те ж саме Y змінюємо на I, than Mary. Mary is younger than Terry, Kate is older than John, Terry is shorter than Kate, John is taller than Mary, Mary is shorter than Kate, Kate is younger than Mary, John is slimmer than Terry, худіший, and Kate is happier than John. Потренувалися, так? Почитайте їх, ці речення, потренуйтеся у вимові кожного слова. And also your task was to do these exercises. Ось на цій сторінці у вас теж були вправи. Побудувати свої речення як відповіді на питання, використовуючи конструкцію going to. Я не записувала вам сюди речення, можу лише навести приклади. Наприклад, what time are you going to go to bed tonight? I am going to go to bed at 11 o'clock tonight. Це як приклад. У вас може бути тут своя відповідь. What time are you going to get up tomorrow? I am going to get up tomorrow at 6 o'clock. What are you going to do after classes? I am going to have lunch after classes. What are you going, що збираєшся робити після уроків, так, о котрій прокинешся завтра? What are you going to do tomorrow morning? Що будеш робити завтра вранці? I am going to have breakfast tomorrow morning, поснідаю. Where are you going to go on the weekend? I am going to visit my grandma at the weekend. At the weekend. В наступній вправі ви дописуєте або розповідне речення, або заперечне. Теж, до речі, можуть відрізнятися відповіді. Головне, щоб граматично правильно було побудоване речення. Можливо, в когось тут розповідне, можливо, заперечне, це не буде помилкою, але найголовніше, щоб не було помилок в словах, ну і правильно використати часточку. Не I is, наприклад, так, а I am пишемо. Не the boys is, The boys are going to play with the ball. My mom is going to work in a big company. She is or she isn't going to make a cake tomorrow. And we aren't going to sing in a band. Ну, таке дивне речення, тому я його вам побудувала ось тут в заперечному стилі. Так? And Mac is going to study in our school. And now let's revise our future will sentences. Давайте ми повторимо сьогодні, як ми будуємо речення з майбутнім часом із нашим дієсловом will. В розповідному реченні ми додаємо will після займенників та перед дієсловом. Дієслово ми не змінюємо, ніяких закінчень, нічого більш не змінюємо. Можна ось так скорочувати апостроф і дві літери L залишаємо від слова will. I will play, you will play, я буду грати. Заперечне у нас з'являється заперечна часточка not, I will not play, і так само з кожною особою. І ми скорочуємо will not, ми скорочуємо до won't, I won't play. У питанні will, допоміжне дієслово, ми ставимо на початок речення перед займенниками, перед особами will you play, чи будеш ти грати? Yes, I will, no, I won't. Так, буду, ні, не буду. Don't forget that we use future will for predictions and on the spot decisions. Ми використовуємо ось такі речення з will для побудови якихось наших передбачень, станеться це чи не станеться, ми точно не знаємо, або рішень, які приймаємо в дуже швидкому темпі. Там on the spot decisions – це так, я щось зроблю, коли ви відразу сказали, там вас щось запитали, ви відразу ж сказали. I think it will rain tomorrow. Думаю, що завтра буде й дощ. Don't worry, I'll come shopping with you. Не хвилюйся, я піду з тобою за покупками. Я так вирішив прямо зараз, але чи це збудеться, ми не знаємо. So, let's write down these sentences as affirmative sentences. Давайте запишемо, я думаю, не складно, так, побудувати речення в майбутньому часі з will. І запишемо ми ось ці речення як розповідні. Tom will get up at 7 o'clock tomorrow. Том буде прокидатись о 7 завтра. My dad will wash his car next week. Мій тато помиє машину наступного тижня. We will make a snowman next winter. Ми будемо ліпити сніговика наступної зими. Mom will cook dinner tomorrow. Мама приготує вечерю завтра. Sam will ride his bike next Friday. Сам буде їздити на велосипеді наступної п'ятниці. Mary will build a sand castle next summer. Мері побудує замок із піска наступного літа.
They will go, Nick will swim in the sea next summer. Нік буде плавати в морі наступного літа. They will go camping soon. Вони скоро підуть в похід. The children will go on a picnic next Sunday. Діти поїдуть на пікнік наступної неділі. James will read tomorrow. Джеймс буде читати завтра. And the next sentences in exercise 5 we write in negative form, future simple. Ми наступні речення, ось ці 5 половинка нашої вправи, записуємо в заперечній формі. Майбутній час, заперечна форма. Робимо з розповідного речення заперечне. Теж, будь ласка, потренуйтеся, позаписуйте всі ці речення, тому що в наступних контрольних роботах у нас будуть ось такого плану завдання. James will read tomorrow, James will not read tomorrow. В наступних реченнях я відразу ж скорочую will not на конструкцію won't. He won't go skiing next winter. Він не буде кататись на лижах наступної зими. Mr. Black won't work next Saturday. Містер Блек не буде працювати наступної суботи. We won't visit our relatives next month. Ми не будемо відвідувати наших родичів наступного місяця. He won't go to London in 2 days. Він не поїде до Лондона через 2 дні. And your homework will be to make sentences from 6 to 10. Also write them down into your notebooks in negative form. Записуємо наступні речення від 6 до 10 у заперечній формі. За таким зразком в робочі зошити, це ваше домашнє завдання. And do exercise 5. Also write the sentences choosing the correct option. Запишіть ось ці речення в зошити, відразу вписуючи правильний варіант, яким чином можна доповнити те чи інше речення. Підписуємось на канал, не забуваємо. Якщо щось не зрозуміло, залишайте коментарі, ваші запитання. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.